Вітаю вас, козаки і козачки. Це нова частина Happy's Burger Farm гри. І ми зараз знову прокинулись і тепер будемо шурувати на роботу. Трішечки я щось там чи то навчився, чи то не навчився. Ох, бачу, тут прям стрьомненько так, страшненько. А що він такий злюка? Він не хоче йти на роботу? Давайте, нам потрібно на роботу і чим поскоріше. Я так більш-менш щось е, зрозумів, що наче тут треба просто робити свою роботу, а коли за тобою біжить та корова, треба м, зробити бургера з м, спорченою цією, як її, котлеткою і дати його корові, і тоді воно все зробить. Також, коли ти дивишся на корову, вона теж на тебе не реагує, типу, вона на тебе не нападе наче. Ось це такий нюансик, він був, <laughs> вписався в першій частині, коли я проходив обучалку. Але я це вже побачив вже тільки коли, ну, звернув увагу, коли я вже тільки монтував першу частину. Тому зараз щось більш-менш будемо бачити і робити. М, так, до речі, щоб ви собі знали, можуть бути якісь не дуже гарненькі такі обрізочки, але це саме через те, що ось такі чорні екрани, типу з загрузкою, вони можуть бути трошечки довгенькі, <laughs> і я їх буду обрізати. Так, ми ж вийшли з будиночку, наш сусід уже почав бігти на роботу. Щось він так, ох, трішечки, трішечки почав бігти. Ну і ми тоді побігли на роботу. Ми поїдемо на автобусі, є така тут кнопочка, і ми їдемо на автобусі. Я під... Чого? Чому я підсмажений? Ну що, ми тепер біля нашого ресторанчика. Я бачу, тут нас всі чекали. Ух. Оці такі мене скачки трошечки підбентежують. Ну, але то таке діло. Я думаю, все буде топчик. Просто щось, щось не так трапилось. Це наш робот-пілісос. Чи пилисмок. Ми йдемо з ліхтариком. Треба, до речі, включити світло. Я так і не знайшов. Е, так. Нам потрібно... О, включити світло. А це що в нас? Що це воно робить? Воно тут робить заморозочку? Да, нехай наші продукти не портяться, я гадаю. Е, так. Ми з вами е, починаємо нашу зміну.
Щось воно там нам розповіло. Але то не проблема. Робимо open. Так, почалось, почалося, почалася двіжуха. І включаємо наші прибори. Вже мають йти перші клієнти. Для початку наших клієнтів нам потрібно взяти два печива, два пирога. А, так, вони вже йдуть. І починаємо щось гріти. Так, поки вона ще далеко. Ну, такі трішечки звучки. Що вона хоче? Далеко вона. Ох. Ой, треба буде якось щось зробити. Е, так, їй хоче без помідор Fantastic Fall. Окей, давай, Fantastic Hall. Без помідор. Хорошо, побігли. Е, вона хоче Fantastic Hall. Окей, починаємо робити булочку. Е, без помідор. Давай. Так, ух. Ці глючки, і я вже не хочу переключати трохи. Е, їй що треба було ще? Що, що, що? На живую, найдите живую крысу в ресторані і избавьтесь. Давай, бистріше потрібно крису зловити. Щур довбаний. А ну йди сюди. Бистріше, бо в нас там зараз булочки. Бо зараз. Нам ще, бачите. Ой, ну, біжи. Ти куди дивився, наш, блін, робітник? Це вже така міні-проблемка. Наші сорок шість секунд осталось. Soft drink, soft drink. Ось це наше soft drink. Це наш безалкогольний напойчик. Так, нам потрібен ще один. Е, що нам ще? Hot pie. Hot pie це в нас. Е, о, hot pie. Я надіюсь, це не печиво. Да, оце hot pie. Hot pie, ще один. Так. Я думаю, зараз це буде топчик, а ну. Вона готова, здається. Беремо, накриваємо. Беремо бистріше, п'ять секунд. Бери, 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 бери. Що пишеться в туалеті засор? Де туалет?
Де наш туалет? Туалет, ти де? Де мені знайти цей довбаний туалетик? Це дитяча кімната. Я не бачу, де тут у нас туалет. Що, в чому? Що мені зробити? А. Ще цього глючки, ще бігає якийсь он олень. А, ось туалет, а ну. Так, тут все окей. Вертаємось до нас на кухню. Що цей чувак хоче? Hot pie, hot pie і soft drink. Soft drink. Е, треба ще оцю штуку поставити. Hot pie. Я надіюсь, ти не згорять хоча б. Ой, потрібно ще включити прибори. А чому це прибори вимкнені? Бо це отой олень пробігав. <clears throat> Давай, у нас ще є п'ятдесят шість секунд. Так, друже, ти головне не спіши собі. Я зараз все зроблю. Ну. А, чи воно тоді не збиралося, просить. Просто виходить. Е, горить гриль, відключити. Ну. Давай, нам потрібно його відключити. Відключити що? Е, всі прибори. Є, це готово. Вимикаємо прибори. Беремо hot pie. Нам ще soft drink треба, да? Так, він готовий, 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 все окей. Ти бігаєш якого... Падло, га? Ай! Ну! На, тримай! Де мені знайти цю погану булочку? А ну, що ти мені зробиш, падло? Чого тут все якось обригано? Нам потрібно знайти погану булочку.
Де мені знайти погану спорчену булочку? А, блін, як? Ну, оце мене трохи підбентежує. Що, що саме воно хоче від мене? Хух, так, я наче втік. Я не знаю. Е, мені потрібно закінчити зміну. Я не знаю, як саме мені це зробити. Ну. А, як мене це вибісило. Так, нам потрібно йти на роботу. Це воно якось не, чи то почало з самого початку, чи що. М, така дивна трохи річ. Ми на роботі. Здоров, чувак. До речі, це я просто бачу трошечки поспішив. Нам потрібно все для початку підготувати. Ну. Е, що тут так і пишеться? Ні. Один, два, три, чотири. Ага. А давай ми так і понабираємо. Один, два, три, чотири. А сюди ми лупанемо тако. Раз, два, три, чотири. Теж. Два, три, чотири, чотири. Окей. Е, так, з цим поки зрозуміло. Тут що в нас? Це наше... Ага, поки... Ну, блін, мені єдине, що не подобається в цій грі, наприклад, оце наш цей колега. Він такий собі якийсь бідолаха.
I'll help you fast, Happy old pal.
А ти можеш якось звідси відійти, падла?
Remember, Buds, Abraham the Audacious Alpaca gave his life for us. We can't give up now.
Мені треба його якось звідси скинути, чи що?
You know, you boars are a bunch of smug swine. The Barnyard Buds are my real family, not you.
Такий він, коротше, якийсь собі чувак. Ну, давайте, нічого, то таке діло. Включаємо вивісочку нашу. Він ще тут стоїть.
We better scram before the farmer turns us into bacon.
Е, включаємо прибори і давай включаємо світло.
Wings.
Нам потрібно вже готувати ось це. Ну. Картопелька вже готується. Я надіюсь, вже десь іде перший клієнт.
Так. У нас по... зага- впало світло. Що він хоче? Fries, fries і cookies, cookies. Візьміть цей мусор возле чорного входу і винесіть його. Окей. Біжим, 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 біжим на чорний вихід. Чорний вихід десь тут. Вийди звідси, падла. Ну. І капець, і капець, біжим, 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 біжим. Є, я все повикидав. Ох, ти подиви, який тут хлам порозводили. Я зараз не встигну нічого зробити. Блін. Викинув я його? Світло мені, будь ласочка, включити. Е, що він хотів? Кокія, кокія це е, е, фрі, картошку фрі і кокія це печиво, це наче. І картопельку фрі. О, треба ще буде до, добавити. Давай, здоровенькі були. Тримай, друже. Е, що тобі хоче? Е, фрі і soft drink. Soft drink ось, друже. Е, і фрі біля входа мусор. Окей, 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 окей. Не, і картопельку фрі. Біжи, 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 біжи. Окей, так, повертаємось, наче більш-менш. Мені треба фрі взяти. Беремо фрі, кидаємо. Soft drink фрі. Окей. Тримай, друже. Так, наступний. Що ще хочуть? Що вони ще хочуть? Е, фрі, salmon nuggets і soft drink. Окей, кидаємо е, цю штуку. Е, ще він треба фрі, ага. Давай, берем, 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 берем. Раз, два. Пакуємо. <clears throat> Наступний. Наступний. Давай я хочу картопельку фрі взяти, ще закинути. Е, в ці штучки, давай. Ну.
Є, окей. Так, що хоче? Е, в туалеті засор. Окей, зараз е, cookie, salmon nuggets, snake. Вийди звідси, падло, розбійник. Тут все окей, вийди бистренько. Е, що він хотів ще раз? Cookie, salmon nuggets, хорошо. Cookie — це печиво. Потім salmon nuggets. Раз, два. І що? Е, shake. Він хотів shake. Ти shake мені не набрав. А, почекай. Він набрав мені shake. Все, все добре. Берем. Тримай, дівчинко. Е, наступний. Е, що хоче? Cookie, печиво, картоплю і deluxe no pickle. Pickle — це огірок. Е, давай, deluxe без огірка. Без огірка він хоче. У мене щось трапило, треба, трапилось, треба виключити прибори. Е, хорошо, давай йому кинемо печиво, картоплю фрі. Включаємо це. Кидаємо це, картоплю фрі. У нас картопелька фрі закінчується, печиво закінчується. Давай, раз. Cookie, картопля фрі і no без огірка. Включити також треба світло. Бачу, якесь падло вимкнуло мені світло. Е, нам потрібно готувати без огірка, я так розумію. Е, так. Це в нас огірок. Цього. Цибульку. І помідорку. Бистріше. Що тут, котлетка ще не готова? Е, давай, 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 котлетку, друже. Котлеточку нам треба. До речі, це треба тако зробити і тако зробити. Хорошо. Так, все, готова котлетка є у нас. Давай це. Бери. Бистріше, бистріше. No pickle, окей. Е, хто там, що там в туалеті засор? Побігли в туалет, бистріше. Бистріше, бистріше. Давай, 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 давай. Є, окей, все добре, погнали обратно. Так, друзяки, що нам треба? Е, cookie, no ла, латуке. Що таке латуке? Е, salmon nuggets, salmon nuggets, печиво. Печиво. Salmon nuggets. Печиво, salmon nuggets. Е, кого там ще треба? Е, Happy Deluxe, no латуке. Латуке. Що таке натуке? Happy Deluxe. No латуке. Що, що я не розшарю, що таке латуке? Латуке, латуке. Нема в мене тут під... О, так. О, розходи, не розходи. Латуке. Латуке.
Що таке латуке? Ну, я думаю, це точно не помідор. Точно це може бути капуста. Е, де ти? Це огірок. Е, сир це cheese, onion це onion. Помідорка це tomato. Значить, да, без капусти, я думаю. Котлетка наша вже готова. Зараз я заберу замовлення і відправлю нашому новлатуки. Да, це без капусточки. На, тримай, друже. Гориль гриль, на, гриль, треба відключити всі прибори. Відключаємо, але включаємо світло. М, е, вимкнули. Дивимося. Е, Free, free. Треба трошечки free. Два free. Раз, два. Давай, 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 давай. Скоріше, скоріше. Давай, друже, біжи. Нам потрібно все в темпі робити. Фух, це я зробив. Но в нас закінчується, наприклад, у нас печиво закінчилось. Free, poppin' pork, sandwich no. Sandwich, sandwich. Все? У. Нарешті, нарешті. Да, можемо йти додому. Да, давай я тут зроблю ж. Е, ви можете включати.
We are so appreciate. Have a happy humble day.
Ну, все, я так розумію. Ми шуруємо додому. Дивіться, де я доход ресторану. Е, ух, так, капець, ви. Е, п- так, сім, щоб виповнити. У вас должно. зна- А... Да, коротше так, нормально, класно. Класно! От нарешті. От нарешті я вже навчився трохи, бачу, грати в цю гру. А нема тут цього стовбика, щоб я додому якось відправився, якось на автобусі чи що? Мене, я заробив трохи грошей, хочу поїхати на автобусі. Де цей? Драйв. Ага. Ні. Давай оглянемо тут все. Бо я тут мало гуляв. Оцей терпільник задовбав тут ходити. Як він мене трошечки підкумарює. Тому якусь штучку побачив. Ну таке, я тут буду ж е, якось більш прокачувати це все. О. Цікавенько, цікавенько. Мені просто хотілося такого оглянути, що і як. Тут ще є другий поверх, тут оцей дитячий майданчик, блін, класно. Але стовбика, на якому пишеться, що я хочу на автобусі попасти, я не бачу. От ти чортик, га який. Все, коротше, біжимо додому. Ж, друзі, ось і закінчилась така, можна сказати, це навіть перша основна така серія, де я розібрався, як, що і до чого в цій грі. Я надіюсь, вона тобі сподобалась. Е, Став вподобайку. Е, Тут то будуть відосики якісь подібні, типу. Дякую, що дивився, і пока-пока.